Всім привіт! Ось просили зняти відео, як виглядає зараз точилка з магнітами, бо люди цікавляться. Ми кажемо, що вона зараз трошки в іншому вигляді, ніж на сайті. Давайте я для вас зніму, і ви будете вже знати, що на сьогоднішній день вона виглядає ось так. У нас є, умовно кажучи, дві категорії: точилки з поворотним механізмом і точилки з магнітами. Точилки з поворотним механізмом можуть бути або на підставці, або без неї, але з струбциною. Точилка з магнітами йде вже ось в такому вигляді. Йде вона на ось такій дерев'яній, ну, це фанера, так? Фанера пропитана. Тут 2-3 слоя пропитки робиться, щоб вона була ще й вологостійка. Тобто, ну, роблю гарно, як для себе, щоб було не стидно. Не стидно і людям продати, і не стидно буде людям ті, які беруть на подарунок, щоб люди отримали задоволення. Намагаємось якісь моменти, якісь деталі робити гарненько. Дивіться, тут йдуть магніти, яких достатньо для того, щоб втримати ніж, але для них все одно потрібна упорна пластина, бо в площині вони менш сильні, ніж на відрив. Тому треба ось така упорна пластина. Її можна ставити так, можна ставити так. Давайте я зараз на цьому не буду загострювати внимание, я зроблю окреме відео. Зараз постараюсь швиденько, нічого не забути розповісти, що до чого. Зараз йде вона перше, йде на ось такій ось дошці, щоб зручненько було поставити, десь виточити можна в сторону відставити, а не як раніше у нас була струбцина, це на попередніх моделях, так, вона струбциною прищіплювалась до краю стола. А зараз можна де хочеш її поставити, і так, на мій погляд, буде зручніше. Позбулися від оцих рисок, які ми робили лазером, але від них толку ніякого нема, того що від товщини абразива, від ширини ножа, від виліта леза дуже сильно змінюється кут, і ну, я не бачу в них ніякого змісту. Сам шток зараз іде більш якісний. До цього тут була нержавійка. На нержавійці можна було нарізати різьбу і тут фіксувати гвинтом. Зараз цей шток він іде термооброблений і на ньому дуже-дуже важко. Ну, я на своєму станку не можу зробити, а ті, хто займається токаркою, вони не хочуть, бо важко оброблюваний метал виходить.
Він іде загартований, коротше кажучи. Роблю ось такий стаканчик, щоб він в нього вставлявся і фіксувався. Він більш якісний, він іде шліфований і йде однаковий розмір. Нема такого, як на попередніх варіантах, що там якісь там півсотки, сотка плаває. Ну, мені не дуже воно подобалось. Вирішив я перейти на ось такий варіант. Буду робити або так, як мені внутрішньо буде зручно, що мені не стидно такого продавати, або взагалі не буду. Ну і звідси випливає ціна, бо постійно, постійно щось робиш краще, робиш краще, але ж воно трошки дорожче, трошки дорожче. Два варіанти. Один йде базовий, більш дешевий, і другий повний комплектації, тобто то, що до неї є. Є, правда, ще один столик більш широкий, але ну, такого, в принципі, вистачить майже всім. Дивіться, відрізняється, нема цієї шайбочки, нема оцього парковочного крюка тут, нема такого тонкого регулювання ось цієї муфти. Тут нема трьохточкового упору тут, але з цією точилкою також я кладу цю пластину. У кого є фантазія, він теж може її десь якось використати, прижати, підперти, ну, тобто хай вона буде. Вона зайвою не буде. І йде ось такий майданчик, це для маленьких ножів. Бо якщо ніж маленький, за рахунок того, що отут скруглено, тут не багато менше можна взагалі упорну пластину там, або трьохточковий упор аж сюди підсунути і дуже-дуже маленький ніж заточувати. Це йде плівка захисна, її можна зняти, а можна і так і залишити, ну, кому як. Іде ось такий майданчик, як і на цій більш дорогій точильці, вже професійного типу. Хоча я вам скажу, люди професійні, які заточують, ну, вони себе так позиціонують. Я власними очима бачив, там, де роблять ключі, там заточують ручна заточка ножів, у них іде точилка китайська з китайськими водними каменями. Тут воно все бовтається, бо ми продавали такі точилки 10 років назад. І теж позиціонують як професійна заточка. Це зовсім інший уровень, зовсім інші відчуття, зовсім інший клас матеріалів і відчуття, і якості. Це поліацеталь. Можете почитати про його властивості. Дуже класний матеріал. Класно обробляється, класно сковзає.
Тобто, ну, як для себе робимо. Так що, у кого будуть які побажання, я хочу заточити ножа, скажіть, або дешевого, або середнього якогось, або більш дорогого, більш твердих сталей. Я заточу в наступному відео про цю точилку. Є оксид алюмінія, є карбід кремнія, є алмази, є різні варіанти, і про них теж розкажу. Так що звертайтесь, проконсультуємо, запропонуємо під ваші потреби, питають, яка краще ця або ця. У мене є і така, така в мене в майстерні стоїть, а такою я заточую більш дорогі ножі, коли можна посидіти, помедитувати. Так що і та, і та точилка класна, просто під свої потреби. Ну, наче нічого не забув. Всім дякую, всім пока.